дев'ятого листопада у нас День писемності. Тож сьогоднішня лінійка присвячена саме цьому дню.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелень клени у діброві по кленовому шумлять, солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки, берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина ти, як мати, мова кожного із нас.
Гробниці, кості, мумії мовчать, а слово вічне, ніби далина. Із темряви віків, де цвинтаря печать, лиш чути письмена.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, біль не, більш нічого. А як почує, серце їх теж замира.
тисяча сімсот десятий рік. Цар, російський цар Петро Перший заборонив друкувати книги українською мовою. тисяча сімсот шістдесят дев'ятий рік. Видано розпорядження Російської церкви про вилучення населення України українських букварів та українських текстів церковних книг. тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Зруйновано Запорізьку Січ і закрито українські школи при полкових козацьких канцеляріях. тисяча вісімсот шістдесят другий рік. Закрито українські недільні школи, які безкоштовно організовували видатні діячі української культури. тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Видано указ російського міністра Валуєва про заборону книгодрукування українською мовою. тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Видано указ російського царя Олександра Другого про заборону друкування нот українських пісень. тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік. Закрито всі українські театри. тисяча дев'ятсот восьмий рік. Вся культурна і освітня діяльність в Україні визнана царським урядом Росії шкідливою, могущей вызвать последствия, угрожающие спокойствию и безопасности Российской империи. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Російський цар Микола Другий ліквідує українську пресу, газети і журнали. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Сталінський уряд видає постанову про обов'язкове вивчення російської мови, чим підтинає коріння мові українській. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Видано постанову про так зване посилення вивчення російської мови в школах і поділ класів в українських школах на дві групи – російські та українські, що спричинило нехтування рідною мовою навіть багатьма українцями.
тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Видано постанову, яка закріплювала в Україні російську мову як офіційну загальнодержавну, чим українську мову було відсунуто на другий план, що негативно позначається ще й сьогодні.
Гріховний світ вирує неспроста, підступний демон, що керує нами та піднімається нетлінно над віками, велична постать вічного Христа. О Господи, знайди нас всіх, знайди. Бо ми блукаєм хащами ще й нині, прости гріхи й провинні безневинні, і до спасіння всіх нас поведи. О Господи, зціли нас всіх, зціли, всели в серця неопалиму мрію, щоб ми, пізнавши віру і надію, жорстокий світ добром перемогли. Моя прекрасна українська мова, найкраща пісня в стоголосі трав, кохане слово, наше рідне слово, яке колись Шевченко покохав, ти все знесла, зневаги і насмішки, бездушну гру ворожих уже ідей, та сповнена любові і відваги, за грат летіла птахом до людей. Ти наш вогонь на темнім полі битви, невинна кров пролита в боротьбі. Тебе вкладаєм тихо до молитви і за спасіння дякуєм тобі.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, але камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. От тому плекайте, діти, свою рідну мову і учіться говорити своїм рідним словом. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, але камінь має.
Поетеса Наталка Білоцерківець сказала, що наша мова купана, цілована хвилями дніпровськими, люблена, голублена сивими дібровами, з колоска пахучого, з кореня цілющого, із усмішки і сльози, сонця, вітру і грози.
Я знаю, мова мамина свята, це вічний, незнищенний дух свободи. Її плекали душі і вуста мільйонів, це жива вода народу.
Її зневажити – зрадити народ, котрий до сонця зводився крізь муки. Це потоптати материнські руки, які від напасті нас берегли. Останню дрібку хліба віддавали, щоб ми нівроку дужими були, і материнських пісень не забували.
У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і небо безкрає, потоки, потоки, мов струни течуть. Тут кожна травинка і кожна билинка вигойдують мрії на теплих вітрах. Під вікнами мальви, в саду материнка, оспівані щедро в піснях.
Хай це, можливо, не найсуттєвіше, але ти, дитино, покликана захищати своїми долоньками крихітну свічечку букви І, а також, витягнувшись на пальчиках, оберігати місячний серпик букви Є, що зрізаний з неба разом з ниточкою. Бо кажуть, дитино, що мова наша солов'їна. Правильно кажуть, але затям собі, що колись можуть настати й такі часи, коли нашої мови не буде пам'ятати навіть найменше соловейко. Тому не можна покладатися тільки на солов'їв, дитино.
Одна батьківщина, і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той щастя, той долі не знайде в житті. Чи можна забути ту пісню, що мати співала малому, коли засинав? Чи можна забути ту стежку до хати, що босим колись протоптав?
Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні в садах співають солов'ї. І я припадаю до неї устами, і серцем вбираю, мов спраглий води, без рідної мови, без пісні, без мами, збідніє, збідніє земля назавжди.
Та терно темніє, світ зоря зійшла, квітка розмарія, в горах зацвіла, ой, зацвіла, ой, зацвіла. Я на зітру та гори, покладу стежечку знак, зацвіте мені зоре, зацвітай. І цвіт розмарії, на землю чисту красу, через всі снігові пронесу.
Кажуть всі Карпати, мало береги, щастя треба мати, щоб той світ знайти, той світ знайти, той світ знайти. Я на ті круто гори покладу стежечку гай, зацвітай мені зори, зацвітай. Диво цвіт розмарі, неземну чисту красу, через всі снігові пронесу. На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Диво цвіт розмарі, неземну чисту красу, через всі снігові пронесу.
Дорогі діти, ви наше майбутнє. Я дуже сподіваюся на те, що ви любите нашу рідну мову. І е, в мене є надія, що ви будете плекати її, розмножувати, збагачувати і е, любити свою мову, любити свій рідний край. На цьому наша лінійка закінчена. Дякую вам за увагу.
Тільки що пройшла лінійка до Дня писемності. Я з цього з цієї лінійки взяла багато нового для себе.
Українська мова для нас дуже важлива. Ті слова, які прозвучали на лінійці, мене дуже вразили.